Ситуація на Сумщині загострюється, прикордоння все більше обстрілюється, а кількість вимушених переселенців з населених пунктів, що розташовані неподалік ворога, збільшується. В області будуються фортифікаційні споруди, а мешканці Сумщини пристосовуються до тих умов сьогодення, які створив нам північний сусід.
Освітній процес цього тижня організовано дистанційно за рішенням педагогічних рад закладів освіти Шосткинської громади. Також продовжуємо роботу з благоустрою територій закладів освіти, допомагаємо нашим військовим. Минулого тижня передали ще два дрони українським захисникам.
Наталія, дивіться, яка ситуація. Ситуація міняється практично кожен день, і ворог починає обстрілювати територію України новими ракетами, які летять 3, 5, 7, 7 хвилин. Тобто ситуація складається, що якщо раніше програла тривога, діти зібралися і пішли в укриття, то при сьогоднішніх обстрілах може виникнути, не дай Бог, таке питання, що ми не вспіємо навіть і рот розкрити, як ця болванка прилетить до нас. Тому я прошу вас спільно з керівництвом сядьте і подумайте, треба відпрацьовувати якісь нові механізми в навчальному процесі. Тобто це буде теж невірно, що сісти на дистанційку і тільки в дистанційному режимі всім працювати.
Микола Нога впевнений, ми будь-що маємо навчитися виживати в найскладніших умовах. Всі ми і кожна галузь окремо, в тому числі і освітянська. Тому потрібно шукати механізми і створити для дітей такі умови життя, при яких юне покоління зможе навчатися.
Готуйте і будемо разом радитись і з обласним управлінням освіти, з обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією. Але механізм будемо започатковувати якийсь інший.
Тож продовжуємо прилаштовуватися до непростого життя, наряду з цим ще й допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, яким ще складніше долати цей шлях.
Ворог, крім того, що обстрілює прикордонні громади майже кожен день, став приміняти керовані авіаційні бомби КАБ-1500. Тобто ситуація не покращується, ситуація погіршується. Іде процес відселення з прикордонних громад. Ми не завжди зацікавлені в тому, щоб всі відселилися, але допомагаємо і будемо допомагати всім, хто хоче знайти прихист у нашій громаді. Таке завдання було на минулій апаратній нараді, і я його підтверджую, що всі, хто появляється на нашій території нашої громади, в селах, у нашому місті, Громадяни і керівники різного рівня, ми повинні цим людям допомагати. Допомагати для того, щоб вони відчули, що є така громада, яка надасть допомогу в складних умовах.
Наразі в нашій громаді знайшли прихисток 6475 внутрішніх переселенців, більшість із яких – жителі прикордоння Сумщини. Цим людям допомагають не тільки фінансово та матеріально, багато зусиль кинуто на пошук роботи для ВПО.
Продовжується підтримка внутрішньо переміщених осіб продуктами харчування та засобами гігієни, а також на першу виплату березня як замовлені кошти, так уже розподілені по банкам. Це для 6342 осіб 15 мільйонів 186 тисяч.
Ще більше уваги приділяти переселенцям. Це трудові ресурси, це люди, які потребують і допомоги, і підтримки, і якоїсь працевлаштування. Може, не на повний робочий день, але треба цим людям допомагати. Ми повинні створювати їм мінімальні умови життя.
Також Микола Нога нагадав і про можливість залучити переселенців до сільськогосподарських робіт, чим займається економічний відділ при міськвиконкомі.
Дар'я Миколаївна, ви в минулому році непогано займалися питанням виділення земельних ділянок, не самого виділення, а освоєння земельних ділянок переселенцями. І тому я просив би вас в цьому році продовжити цю роботу, розказати, що всі, хто появляється в нашій громаді, крім того, що вас будуть сприймати з позитивним відношенням різні служби, і лікарня, і ваших дітей ми встроїмо в садок, на дистанційне навчання в школу, але теж на дистанційне навчання. Але і разом з тим кожному ми можемо надати ділянку землі для того, щоб ви вирощували сільськогосподарську продукцію і мали можливість забезпечити свою сім'ю. Кількість переселенців значно збільшилась, але ми не дійшли до їх, ми не кожному переселенцю не сказали, що в тебе є можливість отут узяти кусочок землі, обробляти, вирощувати для себе сільськогосподарську продукцію, дай бути зайнятим яким-то чином. Розумієте, ми повинні це сказати, ми не дійшли до цих людей. Ось учора я йду по вулиці, переселенка з Середино-Буди зустрічає мене, вона абсолютно не обізнана в наших можливостях. Тобто ми повинні більше говорити з ним, знаходити контакт.
До речі, за інформацією Дар'ї Гребенюк, за 2 тижні будуть організовані регулярні автобусні рейси до садово-городніх масивів. Тож з 15 квітня всі любителі роботи на землі матимуть змогу дістатися до своїх садових товариств.